На рядок змістився, ну поки назад би.
Та бачу. Носить такого трактора, треба класом тягати, важкі.
Да.
Класом тягать, да? Ну, я так і казав, я ж кажу, ніколи.
Та ти бачиш, димить трактор?
А там по навігації тикнув і подався.
А?
Трактор димить. Це восьмої повишу буде.
Да? Важко таке. А як ще налєм води, так вообще вмре нахуй тут на місці. Ні, якби з передком, може, легше було б.
Та нащо той передок? Ти що, на такій скорості?
Да, не надо.
Передок не можна на великій скорості.
Не можна, ні-ні-ні. Ну що, їдемо?
Так, поїхав.
Покажемо, да? Понюхаємо пилюки трохи. А може, не надо. <laughs> Поїхали, мать його так. Ну що, колеги, всіх вітаю. Оба, контент вам. Вам контент, нам робота. Ох, в МТ-зоні, конечно. І шумно. Та це трындець. Все, перві грошики пішли. Та ти що, красота. Земля в ілюмінаторі називається. Коротше, дубасим, дубасим палку соняшника. Роблять вони охеренно. Мені нравится. Но є тільки один нюанс. Трактору важко, в кабіні шумно і дуже велика пилюка. Якби на імпортному трактору трошки було б інтересніше.
Та Юрій тягає.
Тягає, да, трохи? Нормально бампер працює.
Та не знаю, вроді ще не вставали.
Я понял. Все пилюки так накривав вообще. Дуже дихати нема чим. Я твою мать. Я вам кажу. Ого. Мов в натурі на класа поставимо.
Та там же вони за стерню їздять.
Ну да. Бо це страшне. Ти як 300 гектарів охерячиш соняшника, так з тебе одні очі остануться і зуби, блядь. <laughs> Це жесть. Ага. Як видно, як чуть. Напишіть в коментарях. Контент ради вас. А розвертатися як? Трошки ого, це накрило, блядь. Фу, жесть. Так, відкриваю, бо я задихаюсь.
Бачиш.
Ого. Ні, ну роблять вони класно, да? Можна орати, навіть маленьким плугом. Диви, як паличку перебива. Ну, ти ж, пісня. Ні, ну трохи палка остається все одно, да? Чи то там ти не їздив?
Та їздив. Ну, Навіска не піднята, вона хоч би проїхала.
А діагональ ні? Чи воно діагональ, не діагональ? А ну я познімаю на дворі. Ой, клас. Дивіться, що робиться. Йолки-палки. Це страшна ракета. Херяче він. Аж гай шумить. Ой-ой-ой.
Та хай шумить, да.
<laughs> Шумить гай, да? Аж в ушах гуде. Не, ну быстро получается, да, по площі? 6 метрів так і нормально роблять. А ну. Не, роблять гарно, гарно.
А толку ти хоч покажи мені так, як надо.
Не знаю. Та должні, по ідеї. Так, я вилажу, я вилажу.
Спитаю людей, як розвертатися, быстро чи потихеньку.
Та ні, быстро не надо. Зачем же быстро? Сейчас я вилізу. Ой, сейчас вітер пройде. А! Та ти що, машина. Ні, валять вони, звісно, капітально. Як чуть, як видно, напишіть, будь ласочка, чи в мене коментарі відключені. О, дивіться, як вони перебивають паличку. Тут просто культра чи вольта, чи як там правильно. <laughs> Ну, до культри далеко, до хорша. Ну, все одно, дивіться, ну що, 15 сантиметрів, навіть менше. 12 сантиметрів паличка. Заїжджаєш ПЛН-кою і ориш, і не оглядуєшся. No problem. Ну да, де-не-де є там паличка якась остається, тут не без цього. Але в основному площу він закрива шикарно. Наверно, його пилюкою накрило, бідолаху. Чуть і видно ок, все, супер, дякую. Так що, друзі, не зря купили. Вже пішли перші замовлення. 300 гектарів от працюємо, половина вартості окупляється. Тому що зараз купити дорогий агрегат на десятки років, щоб окуплявся, немає сенсу. Це я кажу про Хорш Культра, про Вольту, який стоїть там 2-3 мільйони, чи 4 навіть деякі беруть за такого принципу агрегат. То ми взяли його дешевше, і я вам скажу, слава Богу, що взяли. Тому що паличку він перебиває непогано. А якщо ще в два сліди пройти, так то взагалі бомба ракета. Ну ось така робота, друзі, такий результат.
Рубаючого катка. Так що, хто б там не говорив, що безполезно, воно не треба, то, як то кажуть, питання їхнє. А мені подобається. Мені подобається, і люди замовляють. Людям потрібна така техніка, такий обробіток. І ми їм допомагаємо. Так що, колеги, що скажете? Правильно, що купив чи неправильно? Звісно, сіять після такого не посієш. Ні, можна посіяти, ну трохи не те пальто. Будемо все одно дискувати, щоб глибоченько землю зворушити. Ну, якщо дуже треба, то можна і посіяти. Двічі пробігтися і заїжджаєш СЗшкою, пшеницю вона посіє аж бігом. Так, друзі, якби з водою. Та трактор би вмер, хлопці. Тут якби з водою. Тут треба класа чіплять або масея. Тільки в Масеєві провода пообриває. Там проводів скільки, що мені страшно його не то, що на палку таку чіплять, а й по бур'янах їздить дуже небезпечно. Проводки багато, шланги низько. І не дай Бог щось вирве, ми тоді його не знайдемо без механіка ніяк. То ми не рискуємо. МТЗ є МТЗ, почепив, проводів немає, він собі пече. Тільки один мінус, що пилюка летить в кабіну і жарко. Все, контент є. Так що, кому треба, можете замовляти. В принципі, по містові можемо зробити. 500 гривень гектар плюс солярка по факту. Скільки солярки, не знаю. Може 1,5 літри, може літра, хто знає. Треба дивитися вже по розходу. Бо ми сьогодні тільки перший день виїхали, точно, ну, треба визначати. Заправили до повного, вернемося на базу, знову заправимо до повного після зробленої площі. Тоді вже я вам скажу точно. Не, ну робить, звісно, красиво. Прям. Це не знаю, з ворота тільки. Ще може двічі проїхатися, бо як де комбайн понавертав. Ну, та, я думаю, що розтрощить він ту паличку. Так, ти що? Йо. Супер. Ну, щось все одно якусь палку оставляє, якийсь рядочок один. Чи я не пойму, чи то там, де комбайн, його трошки колесом придавив і воно трохи встає. Не пойму я. От прям щось не то. Ну, не страшно. Я думаю, що то не проблема, просто що як оратимем, наприклад, то треба все одно бамперок чіпляти і на трактор.
Той, що оре. Бо де-не-де дрючок проскочиш, шлангочку перерве або провідочок, то куди його потім. До речі, цей соняшник вродив у чоловіка по 33 центнера. Український гібрид. Не буду казати який, бо то вже ж все реклама. Ну, 33 центнера зібрато тут і зважено. І все чотенько. Урожай шикарний, як на цей рік. Друзі, задавайте запитання, може, пару слів повідповідаю, поки є час, бо зараз їду до сівалки, будемо настраювати і будемо сіяти. І сьогодні приїжджає комбайн до нас New Holland. То було два Джон Діра, Вектор трохи молотив, а зараз New Holland приїжджає. Будемо молотити соняшник. А потім, може, перейдемо на John Deere, не знаю, подивимось на кукурудзу. Хоча той то ж так само ж роторний New Holland, то на кукурудзу буде пісня. Оце таке. Так що є запитання, запитуйте. Нема запитань. Ну що, дякую всім за увагу. 10 хвилин стріму. Я думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти, як працює рубаючий каток. Новий каток, той, що ми придбали в цьому році. Я задоволений, а все інше, я думаю, ви напишете. Всім добра. Так.